Всім привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі. Це я, Ванечка Рассел, ваш улюблений музичний критик, член журі головних музичних премій України і, звичайно ж, людина, яка в кожному відео каже про курс по мобільному монтажу. Доєднуйтесь, курс по мобільному монтажу. А сьогодні я роблю реакцію на ревамп, на оновлену версію представників від України Ziferblat. Пісня Bird of Pray. І я до сих пір не розумію насправді, про що ця пісня. От я читав текст, я знаю майже цю пісню на пам'ять, але я до сих пір не розумію, про що ця пісня. Що ця пташка робить і який сенс. Коротше, напишіть, будь ласка, в коментарях. Насправді я дуже схвильований, тому що я серйозно ставлюсь до Євробачення, і звичайні мої огляди не такі агресивні по моїй критиці, так, як огляди на Євробачення, тому що Євробачення — це великий конкурс, це велика відповідальність. Ну, я не можу сказати, що це я якийсь агресивний. Просто я дуже серйозно ставлюсь до цього конкурсу. І мені зараз дуже важливо, щоб пісня оновлений ревамп був просто, ну, неймовірним. Якісь були нові яскраві фарби в цьому всьому. Тож я пропоную зараз послухати і прокоментувати. І ви також діліться своїми думками в коментарях. І також в мене вже виходять реакції на Євробачення, на інші країни в мене на каналі. Тож заходьте на канал, в кінці будуть плейлисти, відео. Заходьте, дивіться, отримайте задоволення. Хорошо, початок, насправді початок мені в цій пісні дуже подобається. Оцей вокальний дизайн, вокаліст, він звучить дійсно неймовірно, такий голлівудський якийсь класний фільм, який виграв Оскар. Знаєте, це звучить дуже так легендарно. О! Але далі, ну я сподіваюся, зараз далі щось буде цікаве.
Зайдеш, зайдеш і до мене, моя пташка,
Окей.
крилами пісня
О, а я думав, що ще буде, типа, раз і зупинка музики. Це як Леді Гага Абракадабру вчора заспівала на SNL, дуже крутий зробили їй дизайн саме інструменталу лайву. Мені дуже сподобалось теж. Це раз затихання, вона співає. Ей! Блін, ну було б класно, якщо б вони весь куплет так би зробили.
я важка, серденько, серце кохане, не турбуйся.
Вокал не перезаписаний, нічого не чую перезаписаний.
Доля довірила світ останній весна. Я світла шукаю, гори зверну.
А, здається, трішки більше. Так, я буду. Я ж маю почути якусь різницю, то я маю технічно казати, що тут змінено. Ну, я чую тут якісь реверберації більше стало на основному вокалі.
And I call you fly, but I'm begging you, You please just leave, share my heart with someone who bird of prey.
Ну чо pre, якщо pray? Ну чо pre? По вокалу вроді би нічого не перезаписували. Ну я не чую різниці. Єдине, що я чую, інша компресія на голосі. По-іншому він виходить поверх бек-вокалу. Тобто його краще чути. О, я почув, у нас додався звук такий. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Вертай, вертайся додому, рідна стежка.
А в нас ще зміни, по-моєму, по камерам, да? Вони взяли відео з нацвідбору і по-другому перемонтували.
Перелітний пташок народить весну. Fly, bird, I'm begging you to scare off me my little bird.
А оця мелодія гітарна по-другому зведена. Можливо, навіть чуть-чуть по-іншому зіграна.
Fly like a bird. Where do you go? I'm begging you, please just leave. Share my heart with someone who flies.
Ні, вокал, здається, той же самий. А ну, тут що у нас?
But I'm begging you,
Вау, отут якийсь класний барабан додався. Оце хорошо.
begging you, please just leave. Share my heart with someone who cares.
О, вони тут зробили оце затухання музики. І пам'ятаєте, буквально недавно в телеграм-каналах чи десь я побачив, що вони виставили таку оркестрову версію. І я здогадувався, я таки знав, що її не буде в фіналі. Ну, я хоча сподівався, я думав, що вони повністю перероблять пісню. Ось ця оркестрова версія звучить просто з темом. Ось тут дуже тихо. Її, звичайна людина, ну не розчує. Це коли, знаєте, рубрика, пам'ятаєте мою рубрику «Мультитрек», коли ми слухаємо пісню по окремим доріжкам. Ой, вибачте, мікрофон тронув. То там ми можемо, звичайно, послухати весь спектр, скільки всього цікавого є в інструменталі, в бек-вокалі, як бек-вокал ділиться на всі гармонії, інтервали, дабли. Тут от я чую, що ось тут є ось ця оркестрова частина.
Але її не чути. Ну, звичайно, людина її не почує. Тому що ми завжди сприймаємо пісню більш як цілісно, мікс, ми чуємо все там саме основне, типу, так само, як і бек-вокал працює. Бек-вокал завжди працює для того, щоб якби допомогти створити гармонізацію вокалу. І людина, якщо послухає там якийсь основний вокал якогось виконавця, сухий, тобто без додаткових доріжок, які можуть як і простраювати гармонію, так і додавати характеру голосу. І зазвичай люди цього не чують. І тут, типу, я б вже б зробив би цю оркестрову штуку прям гучно, щоб, блядь, люди почули, ну це ж гарно звучало, його майже тут не чуть.
Little bird of prey.
Може, в наушниках воно буде по-іншому. Окей, поговоримо. Скажу відверто, я дійсно очікував, що буде набагато більше змін. Я людина, яка, знаєте, любить слухати демо-версії пісень, які там просто кардинально відрізняються від там того, що було в фіналі. І, типу, ну я чекав, ну наскільки ж там говорили, буде ревамп, то-то, то. В результаті, ну по факту, зміни мінімальні. Знаєте, що я почув своїм неймовірним музичним слухом? <laughs> Те, що вокал перезведений, там, по-моєму, друга компресія на ньому, і вокал вискакує, ну, хто знає, як працює компресор, по-іншому налаштований компресор. Тож, тобто лід-вокал, основний вокал, він по-іншому працює з весь всім міксом. Далі додався такий звук, ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> Потім оця оркестровка, вона дуже тихо, ну прям, ну не знаю, я б, блін, зробив би її, ну, гучніше, щоб прям красиво це було. І що там ще щось? А, оце додали оцей на початку, пробіли, назвемо це так. Гітара там на бріджі теж щось по-інакшому грала. Це, коротше, такі зміни, які звичайному слухачу, який просто буде слухати пісню, вони навіть не звернуть увагу. Тобто, якщо вони будуть слухати ту версію або ту, вони навіть не зрозуміють, що вони слухають дві різні версії. Мені кажеться, що Ziferblat робив ці зміни чисто як для себе, щоб просто вдосконалити там якось пісню, перезвести її, але не для того, щоб типу повністю її переробити, щоб прям люди такі, а вот, а вот. Ну, тобто, можливо, їм не вистачило часу перед нацвідбором доробити цю пісню, вони вирішили чуть-чуть її відшліфувати, є така штука. Ну, що сказати, то, в принципі, нормально. Головне, щоб класно наживо заспівали. Мені б хотілося, звичайно, щоб вони переробили. Ну, це оця штука з цими квітами, це вже давно пройдений етап, і Леді Гага колись в 2017-му виступала на такі штуки. Та багато хто, і Білі Айліш на Гремі, ну, коротше, це вже не актуально. На Євробаченні треба вести щось друге. Але хочеться більше від Ziferblat якогось характеру. Характеру в плані ну, емоцій, поведінки, проявлення себе як творчих особистостей. Мені цього не вистачає, вони такі дуже сильно закриті, прям закриті-закриті, енергетично, і прям мене це прям бісить. Хочеться, щоб енергія від них йшла. Друзі, що думаєте ви, як вам оновлена версія пісні? Вона дійсно трішки оновлена. Це більш вона зроблена, знаєте, на технічному рівні оновлення, ніж на якомусь свідомому, що люди побачать різницю. Підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм і до зустрічі в нових моїх випусках. Бувайте!